Відслідкувати життя і кар'єру Giuliano можна буквально по фотографіям, які він збирає на своєму планшеті.
Це я і моя дружина. Ми у Парижі на Ейфелевій вежі. Це я і Матеус, мій найкращий друг у Дніпрі.
Однією з найпам'ятніших у архіві є фото дві тисячі десятого року Giuliano з кубком найкращому гравцю у Кубку Лібертадорес. Того року кар'єра бразильця різко змінилась. У фінальній битві за головний клубний трофей Латинської Америки півзахисник забив два голи.
До цього моменту його особливо ніхто не знав. Так, він грав, але щоб бути на перших позиціях, такого не було. Але той сезон видався дуже класним для Інтернаціональ, і Giuliano помітили.
Засвітившись у Латинській Америці, Giuliano, здавалося б, став ласим шматком для європейських клубів. Він мав всі підстави розраховувати принаймні на перехід до якогось середнячка європейського футболу, але неочікувано обрав Дніпро.
Спочатку для нас було дивно, чому Giuliano поїхав в Україну. Ми думали, що заради грошей, тому що ми знаємо, що у вас добре платять.
Дніпро для мене своєрідний трамплін. Я тут працюю на повну, аби згодом випробувати свої сили в якомусь топ-клубі Європи.
Але як би там не думали у Бразилії, шлях до заробляння великих грошей Giuliano тільки проходить, а на його початку взагалі можна було думати, що він загубиться в українських реаліях. Дніпро провалив старт сезону дві тисячі одинадцять — дві тисячі дванадцять і над Дніпропетровськом зійшлись хмари. Рамосу потрібно було витримувати тиск преси і одночасно давати дивіденди новачкам.
З одного боку, звичайно, була проблема з адаптацією. Інша країна, культура, плюс стиль гри не досить звичний. Але я докладав максимум зусиль, залишався після тренувань і працював. Тому зміг додати у грі та загалом поліпшити свою фізику.
На цій фотографії можна побачити зміну у фізичному стані футболіста. Робота над собою не пройшла дарма і з'явились результати. У цьому сезоні Giuliano вже отримав стабільне місце у стартовому складі і не тільки Дніпра, а й збірної Бразилії.
É possível conseguir ver todos os jogadores pelo mundo.
Зараз у нас є можливість слідкувати майже за кожним гравцем, який входить у нашу сферу інтересів.
É, iniciou com dificuldade, primeira, primeiro período, agora já está melhor.
Giuliano з таких. Я знаю, що в нього були проблеми при переході в український чемпіонат, але він їх подолав. Думаю, потрапляння до національної збірної – це певний крок у його еволюції як футболіста.
É um jogador que tem histórico no Brasil e já tivemos com ele.
The World Cup will be in Brazil, eh?
Я радий, що мене помітили, і сподіваюся, що отримую ще одне запрошення до збірної.
So
Думаю, здійсниться моя мрія зіграти на чемпіонаті дві тисячі чотирнадцятого року.
З кожним виходом на заміну у товариських матчах Giuliano наближає свою мрію і, певно, вже зможе виконати партійне завдання товаришів по Дніпру – привезти футболку Неймара. Саме таке доручення отримав бразилець, від'їжджаючи до Селесао.
Так, я взяв одну, вона в мене в сумці, але кому віддам, не знаю.
Виходить, з кожним вояжем до головної команди своєї батьківщини Giuliano потроху зможе кожному привезти маленький сувенір. Але, певно, першим футболку отримає Матеус, найкращий друг у команді. З ним Giuliano розробив фірмове святкування голів, а час від часу вони підробляють клубні футболки. На цій фотографії вони на зборах в Іспанії.
Це в мене не було футболки, щоб вийти на тренування, і ми вирішили її намалювати.
Знаходить спільну мову бразилець із усіма колегами по команді і з ними ж відпочиває.
Ты ничего не понимаешь. <laughs> Давай.
Але, певно, не знав той, хто казав ці слова, що бразилець старанно намагається вивчати російську мову і за чутками навіть почитує книжки, від яких так далекі деякі українські футболісти.
Мені подобається відкривати нові культури та мови, дізнаватися, як пишеться, вимовляється те чи інше слово. Не можна сказати, що все розумію, але нічого. Говорю, відповідаю влучно і невлучно. Я просто намагаюся спілкуватись російською і поліпшувати знання.
Можливо, вже через деякий час Giuliano можна буде дарувати збірку літературних класиків, а поки бразилець приносить користь команді і поступово все міцніше і міцніше закріплюється на своєму трампліні – Дніпрі.
Только Днепр, только победа.